В етері "Ранок вдома" сьогодні ми з вами до 10-ї години. Попереду багато надихаючих історій.
Нещодавно світові медіа опублікували знімки 12-річної українки Яни Степаненко, яка на протезах пробігла 5-кілометровий марафон у Бостоні. Історію Яни та її родини знають усі українці. Під час ракетного обстрілу Краматорського вокзалу дівчинка та її мама отримали важкі поранення кінцівок. І як результат – ампутація.
За минулий рік понад 20 тисяч українців звернулися до медичних центрів з протезування. Хірурги вже неодноразово озвучували у ЗМІ, що за статистикою українці тепер найпротезованіша нація світу.
А ми в наших етерах розповідаємо про різні благодійні проєкти, куди військові можуть звертатися по допомогу у протезуванні. Наступний сюжет про одну з таких організацій.
Круто. Це правда круто. Тобто я на нього став спочатку непонятно, ну, тому що точка опори трішки менша. Ну як трішки, набагато менше. Але трішки постояв, привик і побіг одразу ж. Тобто класно, воно і пружинить, і набагато він легше.
Костянтин ділиться першими враженнями від нового спортивного протезу, який йому і ще майже 60 військовим надав реабілітаційний проєкт U+ System спільно з данським виробником Levitate.
Зараз, як би це не звучало, але дуже багато людей з ампутованими кінцівками. І тобто це було б дуже круто, якби всім можна було видавати такі протези. Тобто це набагато покращить життя людини. Тобто, якщо вона все життя спортом займалась, то втрата кінцівки – це вже ну якось поганувато.
Костянтин – штурмовик 3-ї окремої штурмової бригади. Втратив ногу від удару ворожого дрону під час бойового завдання. Проте відтепер боєць знову може не лише ходити, а й займатись спортом, і вже планує повернутися на службу.
Я не відчуваю майже ніякої різниці. Тобто, що з ногою, що з протезом, ну, майже все те саме. Головна мотивація. Зараз служу, далі служитиму. Можливо, дрони, можливо, ну, я не знаю, чесно. Побачимо, що зможу, те й робитиму.
Випробували нові протези у дії на тренувальній базі футбольного клубу «Динамо». Тут військові змогли побігати і навіть зіграти у футбол на професійному полі.
Ми вирішили створити даний проект, бо саме держава забезпечує хлопців, да, протезами функціональними, але вони для повсякденного життя. А наскільки ми знаємо, що всі, ну, більша частина військових дуже молодого віку, вони активні, вони хочуть займатися спортом, вони хочуть повернутися до свого звичного життя.
І ось, на нашу думку, після першого протезування, яке ми зробили у жовтні, ми побачили просто посмішку на очах. Ми зрозуміли, що це те, що, ну, хлопцям потрібно, і ми почали масштабувати цей проект.
При цьому команда проєкту U+ System пропонує військовим одразу два типи протезів на вибір.
Перший – це Running Blade, саме біговий протез, на якому можна бути більш мобільно саме в бігових видах спорту, да, або на службі, а також повсякденний та силовий варіант Forever Foot. Це такий протез, який надає змогу займатися боксом, баскетболом і певними такими видами, да, які наші хлопці полюбляють.
Всього за час повномасштабної війни команда реабілітаційного проєкту U+ System передала військовим майже 100 спортивних протезів і продовжує працювати в цьому напрямку за підтримки міжнародних донорів.